Всім привіт! Просили мене, покажи століття. Ось, друзі, століття. Зараз я покажу, розкажу про цей кущик. Є в нас урожайчик, але могло його і не бути. Дуже сильно він пострадав про заморозки, про це більш пізніше розкажу. Що по столітті, друзі? Дуже я ним задоволений вже багато років. Посадив я ще собі декілька кущів. Подивіться на грони. Ягода хрумка, ягода солодка, легесенький мускат при повному визріванні, 100% кишмиш, безнасінневість перший клас. Все по ньому чудово. Отож я собі підсадив ще декілька кущів, бо ну, це такий виноград, який має бути. Що по ягодки, друзі? Ягодка доволі таки немаленьких розмірів, як для кишмиша. Роблю розріз. Дивіться. Один там малесенький рудиментик, він як ниточка, то все чисто. Ніколи в ньому я не бачив ні кісточок, нічого не відчувалося, хрумкий, плотний. Ось такі наші грона, бувають і більші, і до 1,5 кілограма. Гарно грузиться, викидає по дві. Я стараюсь не перегружати його, щоб не затягувати срок дозрівання. Всім рекомендую його, друзі. Що по ньому хочу сказати? В цьому році занадто мале навантаження, він вже дозрів, він вже готовий, я не знаю. Наверно, він гарно, кстати, зберігається на кущах, але я не відкриваю урожай на сонце. Чому? Отримує, покажи, ось такий загарчик. Такий стандартний загарчик, який отримують деякі сорта, там лора і тому подібне. Ось такий легенький загарчик. Тому не відкриваю лист, він гарно і так набирає цукор. В цьому році він дуже сильно пострадав від заморозка. Як я вже розказував не один раз, що від нашого ставочка протягувало і був заморозок. Пострадає тут і Юліан, пару кущів, але Юліан восстановився. Я вже розказував, як ми його восстанавливали і тому подібне. І викинув нам гарний врожай, який ми вже частково зрізаємо. Століття якось от в цьому місці іменно якось був більш сконцентрований цей радіаційний заморозок. Там якраз в мене висів градусник, доходило до мінус 2. Я його пробував там спасти, ну я спасав весь виноградник, поливав його водою постійно. То, друзі, коли я поливав водою, то лист був заморожений, як ото, ну, наче хтось з морозилки його достав і він обмерший водою. Але він не померз увесь, але урожай ми частково втратили. Покажи, ми восстановили його із пасинків, які викинули. Ось бачите, приблизно є у нас лоза. Відмерзла верхушка, відмерзла грона. І вже урожаю на цій гроні немає, ми восстановили, дали нагрузку пагонами. Тут цей пагін або не постраждав, або, скоріш за все, що викинув він пізніше Він ще викидав, відкривав бруньки, може і викинув пізніше, і тому отримали гарну грону. Ну так покажи, є врожайчик, десь маленькі грони, десь більші, ось, десь от менша грона, десь пів грони могло відмерзнути. Є врожай, я вже з нього і зрізав. Ну, невеликий. Ну так кожен рік він грузиться чудово, друзі, Століття. Всім рекомендую 100% кишмиш, який ніколи вас не підведе. Єдине, що по ньому ще хочу сказати, дуже короткі міждовузля, покажи, от 10 см буквально між бруньками, між вузлами. І лист такий широкий, і дуже груба лоза. Так він плотна, груба. Це така сортова особливість. Ну це нічого страшного, просто слідимо за зеленими операціями, пасинкуємо, щоб не робити більш загущення. А так, все по ньому чудово, друзі, Століття. Всім рекомендую.